Доброго дня, шановні мої підписники та гості каналу Кулінарна родзинка. Сьогодні я готую домашній київський торт. І домашній київський торт починаю готувати з таких інгредієнтів. Спочатку ділю жовтки, три жовтки, розбиваю в глибоку посудинку і три білки. Три білки я вже збила. Це для меренги. І тепер до трьох жовтків розбиваю ще два цілих яйця. Це в нас буде основа бісквіту. Горіхи підсмажені, подрібнені, вкидаю ложечку борошна. Розмішую. Горіхів у мене подрібнених получилося півтора стакани. Горіхи висипаю у посудину, яка буде однакова за розміром з нашим тортом. Висипаю одним шаром, половинку, тобто висипаю, і викладаю меренгу. Викладаю білки на меренгу. Ледве-ледве розрівнюю, але трішечки так розрівняла, хай отакі хвилечки й будуть. І засипаю другим шаром горіхів. І так получиться в нас така двойна меренга. І знову викладаю білки. І отак верхній шар вимішую із білками легесенько. І нічого не розрівнюю, так воно повинно і бути довільно. І ставимо в духовку десь градусів на дев'яносто сто, хай підсушується. Поки відставляємо жовтки, вони нам потрібні будуть для бісквіту, а ми готуємо крем. Для крему потрібно взяти два яйця, дві столові ложки цукру, ще потрібно стакан молока і вісімдесят грамів масла. Два жовтки або два яйця швиденько підбиваємо із цукром, так, щоб цукор розчинився.
І вливаємо стакан молока. І теж гарно підбиваємо. Десь хвилинку. Масло у нас повинно бути кімнатної температури. І виливаємо в кастрюльку і ставимо на плиту. І отак легенько помішуємо. І додамо трішечки ванільного цукру. І так маса наша починає закипати. Ми отак єлі-єлі залишаємо вогонь мінімальний, а можна навіть трішечки з вогню отак і знімати. І помішуємо ще тридцять секунд, заварюємо. І виносимо на холод. От іще вона булькає так трішечки, заварилася гарно. І вона, вона повинна охолонути, щоб масло і суміш молочно-масляна були однакової температури. Якщо ж ви масло вийняли з морозильника, то його можна натерти на терку, і воно швидше теж пом'якшає. І так краще буде його змішувати для крему. Такий. Я додаю ложечку з горою цукру і ще трішечки, так, пів ложечки. Але залежно від того, який ви хочете, щоб був бісквіт. Якщо менш солодкий, менше вкиньте одну ложечку, можна навіть без гірки. Якщо хочете, щоб солодший, отак, півтори ложечки. І жовтки тут, і білки. Трішки підбитий, підбиті жовтки з білками, я додаю ложечку какао. Ось тільки хочу, щоб коржі були шоколадні. Якщо ж хочете, щоб білі, какао додавати не треба. У збиті жовтки з цукром додаємо три столові ложечки легесеньку борошна. Спочатку три, а потім подивимося. Може, отже, у підбиті яйця з цукром додаємо спочатку три столові ложечки борошна і гарно розмішуємо. І далі я розмішую рукою. Достатньо у нас борошна через те, що у нас жовтків більше, ніж білків. Три жовтки вийшло з п'яти яєць і два білки тільки. Через те борошна, я вважаю, що достатньо. І вийшла у нас така дуже красива маса, яку ми висипаємо у змащену форму, яку покрили пергаментним папером.
І ставимо в розігріту до ста шістдесяти градусів духовку. І так, спікся в нас бісквіт. сорок хвилин пробула у духовці меренга. І так, вихолола наша молочно-яєчна суміш, і ми додаємо сюди ж масло. вісімдесят грамів масла. І дуже гарно поєднуємо між собою. Дуже легесенькою ложечкою поєднуємо масло і заварну молочну суміш. І ділю крем на дві частинки. В одну додаю какао, а іншу залишаю білою. І отак підбиваємо вінчиком какао, молочну масляну суміш. Дуже гарно так підбиваємо на протязі півтори хвилинки. Так, самісінько підбиваємо і білу масу, але спочатку треба зазвичай білу, а потім уже коричневу. І крем збиваємо або вінчиком, або ще краще збиваємо весь блендером, або, а тоді в одну можна вкинути какао, а одне залишається. Тільки дуже гарно, щоб масло підбилося із молочно-яєчною сумішшю. Ділимо бісквіт на дві частинки і змазуємо білим кремом. Дуже смачний виходить крем, який називається пломбірний. Перекладаємо горіхову меренгу, посипаємо горіхами, ті, що залишилися. Наносимо і білий крем, і коричневий.
Крему наносимо щедро і прикриваємо другим шаром бісквіту. Дуже високий виходить у нас такий торт. І покриваємо кремом зверху, спочатку коричневим, а потім наносимо полосочки білого. І получився такий прекрасний домашній київський торт із широкою такою прослоєчкою, дуже гарний. І прикрасити ви за своїм смаком. Так, розрізуємо наш торт, щоб побачити, який же він всередині. Погляньте, який же гарний, високий, з гарною такою меренгою виходить наш київський торт. Я думаю, такий торт вартий вашої уваги. Будь ласка, випікайте такий торт. Якщо вам сподобався мій рецепт, будь ласка, поставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал. І готуйте, він випікається досить таки нескладно. А тепер я спробую його на смак. Ось такий красивий виходить він. Дуже смачний, в міру солодкий, в міру ніжний і з хрусткою такою гарною меренгою. Готуйте такий торт. Дякую всім за увагу.